Друзі, всім привіт! Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Сьогодні маємо двадцять другого листопада і трошки вже прийшла зима на село. Зараз трошки сніг відкину. Планував, планував ще тут гіляки деякі зрізати. Та може яблуню оцю ще скину нині. Отаке, йдемо далі. Йдемо далі. Подивимося, що там, як там. Єлі від брами виїхав, там розчистив був, але той сраковоз, сраковоз, перепрошую, вигріб. Трошечки мотовозом сьогодні не їхав, бо випала нагода такою поїхати. І все. Бачите, йдемо туди до брами. Снігу нападало, красота, ну мокро, нуль градусів. Там трохи внизу розчистив, бо там є цегла аж сюди накидана. І вона вже вчепилася і пішла. Так що якось так. Так, ми тут гриби збирали, пам'ятаєте? Там красота, все в снігу, гарно. Отаке от. Такі в нас будні. Сьогодні там, дивіться, от димить, бачите? На хаті дим іде, палимо, гріємо їсти. Недавно приїхали і зараз будемо трошки працювати. Калина. Як без калини. Так. Зараз я подивлюся до неї. Зараз секунду. Попробуємо, скуштуємо. Ммм, ммм, красота. Приємна штука, правда? Приємно. Аж хочеться. Ммм, аж солодка. Зараз йду подивлюся, що тут, як тут. Зараз глянемо. Так, треба води ще в криниці набрати зараз. І того оріха теж треба гіляки чистити трохи. Можливо, що нині того яблуню чирикну. Треба її забирати. Бачите, снігу тут багато не є. Нема. Там гілку з оріха тихо падає. Дуже багато омели має, вона вже старенька. Треба її забирати. Напевно, ту гілку треба чикнути. Буде. Ось. Лізти наверх.
І потихеньку тут треба забирати ті гіляки. З тої сторони добиратися і то все різати в баню. Хай падає, дивимося, що там, як там, куди вона буде падати. Щоб паркана не зачепила, вона його не зачепить. Ось тут вже поряд є. Ось. Тепер ще треба. Бачите, вишня нахилилася. Ту гілю треба забирати зараз буде. Трошки її стягнути, можливо, шнурком. Сюди, щоб вона на вишню не пішла. А пала собі вниз так. От його нижні гілля позабирати також, щоб вони тут не мішали. Трошки снігу поза шию понападаю, ну погода не сама ліпша для різанини, але так як вихідні, то мусиш то все використати. І все так, що якось так. Тут наш котик собі спить, який приходить, ви його вже знаєте. Він тут любить лягати. Там витоптано так є. Ну так що якось так. Добре, потім подивимося кінець роботи, що як було. Все, давайте. Ще не кінець. Що ми нині зробимо, от і все. Так, друзі, вечоріє вже. Йдемо. О, огонь розгорівся. Клас. Видно якийсь рух в селі. Так, ну що, показую вам кінець фронт роботи. Дрова. Оріха обчікав, там зараз покажу. Все горить гарно. Так, драбинка, яка допомагала. Одна секція є схована ще, бо на даний час користуюся двома. А вона трьохсекційна, сім п'ятдесят, дванадцять щаблів, один і три міліметра товщини. Так, алюміній йде, бо горить класно. Так, допомагали нам, фу, в цьому всьому. триста п'ятдесят третя хусварна, знаєте її. Також є Мото маленька, яка працює багато. От. триста п'ятдесят третя у нас різала тут гіляку, бачите, з цього оріха. О, потім ще що? Яблуня, то що я показував. Ну, скажімо так, отакі от кльоцики різалися. Бачите, все прибрано, все чисто. Тут трошки темніє, правда, ну але, але, але. Тут дрова, тут дрова, оріх. Оріх, бачите, зняв. Там гілю лазив драбиною наверх. Тут вона мішала сюди на сливочку.
І вишні аж нагнулися, тут ще буду оту гіллю забирати. Але буду її, напевно, підвішувати, щоб вона не полетіла, не поламала сли... е, цієї вишні одної і другої. Так що просто треба, щоб сухе дерево було, ну, без снігу наверху. Тоді полізу, ту всю справу зроблю акуратно. Просто драбину приставлю туди і буде чітко все гарно. Так, добре. Ну, горить класно, хай вигорає, ми ще з дві години будемо тут трохи. Але рух іде, хай горить. <clears throat> На кінець то почало горіти. Так, тут теж дрова, бачите, є. Все як має бути. Так що, дивіться, як вогонь горить. Гарно, бачите, дивіться. О. Всередині воно все розгоряється, там видно, бачите, здалека. Тут також горить, вже темніє. Зараз ще потім підкину, дивіться, як валить. Вся омела горить. Жарі даємо по повній програмі. Вітер якраз через хату. Як з паровоза, дивіться, температура від вогню йде і дим з такою швидкістю в нас підходить до гори. Отаке, так що якось так. Добре, друзі, напевно, будемо таке маленьке кіно завершувати. Сьогодні заплановану роботу ми всю зробили. Пилочки не підвели, працюють як дзигарочки. Дуже класно. Так що, дивіться, як горить, бачите, всередині. Опа, як вогонь горить, класно. Так, так, файно дивитися, як вогонь горить, як вода тече, як хтось робить, правда? Ну нічого, а самим попрацювати також нормально, не перепрацювались. Собі дали ради з тим всім. Потрошечки нічого, гарно. Так що я показував на початку, ви бачили, як то все виглядало і як виглядає зараз. Так що якось так. Все, друзі, до нових зустрічей, напевно. Всім па-па. А з вами був Мотогараж Андрія і така ватра з омели. Так що якось так. Всім всього найкращого і до нових зустрічей. Всім па-па. Щасливо вам.